Хай, з вами знову я, Майя, і сьогодні, друзі, хотіла б з вами поговорити про таку тему, а, таке свято, свято, як Хеллоуін або Хеллоуін. А, всі його називають по-різному. Так от, що я ну, є безліч тем, з, яке, з яких я б хотіла почати, але я почну з самого простого і понятного. Хеллоуін або Хеллоуін – це день народження сатани. Так, це правда. Це навіть написано в Біблії. Це по-перше. По-друге, в Україні, так, його не всі святкують, але все рівно є різні люди, так скажемо, які його таки святкують. І е, хто не знав, в Америці це свято рахується державним. А, так. А, це дуже жаль, тому що все ж таки, ну, я не знаю, як це сказати просто, але ми, люди, створені Богом. Сатана хоче ввійти в наше життя і, і забрати нас до себе, щоб ми були грішними. Пояснюю. Бог нам каже, виконуєш заповіді, ти автоматично стаєш е, ну, на, ну, моєю людиною, моєю дитиною. Не знаю, чи я правильно сказала, але постаралась вам цю думку м, показати. По, е, дивіться, чому Хеллоуін е, не потрібно святкувати? Ну, як я вже сказала, це день народження сатани. По-друге, а в Америці, будемо сьогодні працювати з Америкою, а в Америці е, в це свято е, ходять діти, дорослі, які пере, ну, перевдіті в святих. Так, цих людей називають святими, але є одне але. Є два типи святих. Святі віруючі, християни, які читають Біблію, вірять в Бога, ну, зрозуміло, святі. І є м, інші, які а, перевдіваються в вампірів, зомбі, різні, ну, жахи, ну і так далі. Ви зрозуміли мою думку. Назвіть мені хоч одну людину, яка в Хеллоуін вдінеться наряд е, християнина? Немає такої людини, не знайдеться. Всі надівають е, різні костюми іншого типу. Вампірів, як я вже сказала, це свято сатани. І в Америці зараз настільки а, цей Хеллоуін став, ну, великим святом для них, те, що Хеллоуін і Різдво має майже однакову вагу. Ви розумієте мою думку? Мене, е, мені дуже шкода те, що таке відбувається. Тому що, ну, такого не може бути. Ну, це неправильно. Але, дивіться, якщо, е, ладно, будемо казати тако, ці е, сатана не може увійти в людину без її дозволу. Якщо ця людина гадає, там, ходить до ворожок всяких, там, перевдіває, святкує Хеллоуін, ну, і все в цьому дусі, ти автоматично відкриваєш двері, вхід в себе різним, е, скажімо, ну, духам. Ми, ти автоматично даєш вхід в свою душу сатані і так далі. А чому це неправильно? Тому що якщо ти даєш вхід в свою душу сатані, ти автоматично стаєш грішна людина, а людина, яка більше не буде з Богом. А якщо хтось не, е, може, не розуміє, може дивляться мене мої однокласники або так далі, поясню для вас. А, якщо ти даєш вхід в себе сатані, в свою душу сатані, а е, і Господь відвертається від тебе, ти стаєш, е, після того, як ця дія відбулась, ти стаєш е, противний Богу. Тому що ти вже не є з Богом, ти вже є інша людина. Бог більше не буде з тобою. А щоб ви собі розуміли, а, втратити, ну, віру або до, ну, як це сказати, довіреність тобі Богу, до тебе Богу, це ще гірше, чим смерть. Набагато гірше. І е, знаю, багато хто мене не зрозуміє. А щоб це зрозуміти краще, це потрібно просто прочит... е, хоча б декілька разів прочитати Біблію і хоча б декілька разів походити в церкву.
А, не знаю, мені здається, буде дуже багато хейта під цим відео. Мені все рівно. Зразу кажу, пишіть, мені цікава ваша думка. А, дивіться, Хелловін – це так само, як і день народження сатани, так само це свято, так само це свято мертвих. Але першого листопада християнське свято, свято, а, ну, свято померших. Що це? Пояснюю. Свято померших – це, е, Боже, е, свято померших – це ми е, першого числа ми е, просимо Бога, щоб душі їх були спокійні. Але якщо ми будемо е, ходити в дітів мерців тридцять першого числа, а точніше в Хелловин, прошу дуже, ми будемо е, відкривати двері, ми будемо духам давати вхід в свою душу, що обернеться до нас абсолютно поганою стороною. Надіюсь, ви мою думку зрозуміли. А кому ще цікаво ця тема, напишіть в коментарях, я зроблю ще одне відео продовження. Всім пока, до зустрічі в нових відео. Слава Україні, слава нації! Україна обов'язково переможе. І не святкуйте Хелловин. Це я вам просто рекомендую і підношу вам як просто, щоб ви собі розуміли, які наслідки можуть бути після цього. А так, всім пока, до зустрічі в нових відео. А я пішла їсти грейпфрут.